Привіт! Хочу показати вам наші литі преміальні блакитні ялинки у всіх висотах. Ходімо! Висота один метр вісімдесят п'ять сантиметрів базова, вона підійде точно в будь-яку кімнату. Висота два п'ятнадцять – це вже наш золотий стандарт, це найпопулярніша висота. А вже ялинки висотою два тридцять п'ять і два п'ятдесят п'ять підійдуть для просторих кімнат із високою стелею. Ялинки називаються литі через свою технологію виготовлення. Ось цей пластик заливають у спеціальні формочки і з них дістають уже такі красиві гілочки. Цей матеріал є абсолютно безпечний і без жодного запаху. Висоту міряємо від верхнього кінчика ялинки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставки у нас усі дуже стійкі і металеві. Всі ялинки складаються із декількох частин і з легкістю поміщаються в ось такі компактні чотиришарові коробки. Тут ви зможете зберігати ялинки не в сезон наступні десять років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. І, до речі, вони всі дуже тяжкі, адже на них багато матеріалу, тому подбайте, щоб вам хтось допоміг донести їх додому із пошти. Отож, обирайте потрібний вам розмір і замовляйте на Urban Tree литу блакитну ялинку з можливістю обміну та без жодних передоплат.